Усім привіт! Розмова піде про салати. Салати вже досягли свого розміру і готові висаджуватись в ґрунт. Вони вже готові були висаджуватись днів, мабуть, 5 тому назад, але оскільки трохи не справляємося з роботою, то будуть висаджуватись трішечки пізніше ніж їм потрібно. Айсберги, фрізе зелений, фрізе червоний, саланова червоний, саланова зелений. Оці саланови — це взагалі настільки бомбезні салати, на смак класні. І на вигляд, ну, це якийсь шедевр. Хто його такий вивів, не знаю. Ну, блін, реально круті салати, що на смак і на вигляд. Покажу їх потім пізніше, які вони в дорослому віці. Звичайний листовий. Цей не можу пригадати, як він називається. Пізніше зніму відео, роздивлюсь, як вони називаються. Пересадимо вже на постійне місце. Буду знімати про них відео, як вони ростуть, розвиваються. І це теж айсберги. Трохи переросли, на початку трохи потягнулись, але я думаю, що з них буде толк. Щоб діставати їх з касети, торф повинен бути трошки підсушений. Ось такий вони мають корінець. Цей сидить сильніше, не будемо його тягнути. Цей теж сидить досить щільно, але ось такий має корінчик. Садиться він просто легко, не потребує ніякого особливого спеціального обладнання. Можна що руками, що овочевою сажалкою можна. Ось такий салатик. Досить цікаві, смачні салати. Підписуйтесь на канал, буду розказувати про них, показувати, які вони в дорослому віці, як вирощуються. А, до речі, ще дуже цікавий факт. Їх ні один з цих салатів не їсть, практично не пошкоджують шкідники.
Слимаки так, можуть до них приставати. Совка також може їх підгризати. Але ті шкідники, наприклад, там як попелиця, то на них не спокушається, тому що, ну, не знаю, щось їй не подобається. От. Совки в нас в ґрунті була. Ми метаризином її, надію, що знищили. От. Слимаки теж біопрепаратами прибираємо, якщо десь бачимо. У нас їх не дуже багато. А те, що попелиця, наприклад, вона їх не чіпає. Так що ці салати досить круті і виходять повністю органічні. Підписуйтесь, побачите, які вони в дорослому віці. Всім всього доброго.